Росія погрожує країні НАТО потенційним ураженням. А все тому, що у польському місті Редзіково США відкрили нову базу протиракетної оборони. У той час, як НАТО каже, що це щит, який має винятково оборонний характер, Кремль знову вибухає погрозами. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. тринадцятого листопада Сполучені Штати Америки відкрили нову базу протиракетної оборони на півночі Польщі, в місті Редзіково, неподалік Балтійського узбережжя. Польський президент Анджей Дуда заявив, що ця подія підкреслює безпеку країни як члена НАТО, попри близькість до зони бойових дій в Україні. Він додав, що постійна присутність американських військ на базі наголошує на тому, що Польща не перебуває у російській сфері впливу, попри своє комуністичне минуле до вісімдесят дев'ятого року.
Сполучені Штати є гарантом безпеки Польщі.
Відкриття бази відбулося на тлі побоювань деяких членів НАТО, викликаних перемогою Дональда Трампа на президентських виборах у США. Його заяви про те, що він не захищатиме країни, які недостатньо вкладають в оборону, викликали дискусії в альянсі. Однак Польща – один із найбільших вкладників в оборону відносно розміру економіки, не бачить причин для занепокоєння. Президент Дуда наголошує на хороших відносинах із Трампом і прихильності Польщі від зміцненню альянсу. База в Редзіково є частиною більш масштабного протиракетного щита НАТО «Іджіс Ешор», призначеного для перехоплення балістичних ракет малої та середньої дальності. Інші елементи щита включають базу в Румунії, есмінці США в іспанському порту Рота і радар у Туреччині. двадцятого листопада глава Міноборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його відомство веде переговори з керівництвом НАТО про розширення сфери застосування бази в польському Редзіково, адже вона займається протиракетною обороною.
Нинішні загрози і те, що відбувається за східним кордоном, спонукають нас до подальшого розширення сфери експлуатації цієї бази.
За його словами, наразі ведуться перемовини в рамках НАТО із союзниками та партнерами Польщі. Він також зауважив, що можливості, які надає база в Редзіково, унікальні в масштабі можливостей усього НАТО. Варто також зауважити, що база, про яку мова, була офіційно відкрита лише тринадцятого листопада цього року. Вона призначена для виявлення, відстеження і перехоплення балістичних ракет. Однак у США заявляли, що попри те, що база розташована поблизу російських кордонів, вона не здатна підірвати військово-стратегічний потенціал Росії. Заявлялося, що база слугуватиме для оборони Західної Європи, зокрема від іранських ракет.
База Редзіково розташована за сто шістдесят п'ять кілометрів від кордону з Росією. Там розміщені три системи вертикального пуску М К сорок один В Л С, кожна з яких оснащена вісьмома контейнерами з ракетами С М три І А А, загалом двадцять чотири ракети, радар С П В один Д В і система керування вогнем У Ф С С. Це другий такий об'єкт у Європі. З дві тисячі шістнадцятого року в районі населеного пункту Девеселу в Румунії діє перша американська база наземного базування ПРО «Аегіс».
А вже двадцять першого листопада Російська Федерація пригрозила Варшаві потенційним ураженням. Зокрема, гучну заяву про нову базу на території Польщі зробила речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова.
База протиракетної оборони в Польщі давно поповнила список пріоритетних цілей для потенційного ураження, що за необхідності Може бути забезпечено широким спектром новітніх озброєнь.
У тому ж числі Захарова додала, що Штати нібито продовжують провокувати Росію і сприяти наростанню напруженості та стратегічних ризиків. Того ж дня на такі різкі заяви відреагували в Ем Зе Ес Польщі. У відомстві наголосили, що військова протиракетна база НАТО у польському Редзіково є суто оборонною, попри провокативні заяви Російської Федерації. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський заявив, що база призначена для боротьби з балістичними ракетами, особливо з тими країнами, які є державами-ізгоями. Зокрема, мова про країни, які будують свою політику на тому, що постійно комусь погрожувати.
Ці країни заявляють, що збираються на когось напасти, і вважають, що такий політичний розбій – це їхній спосіб ведення політики.
На його думку, якщо Росія відновить свої погрози, це означає, що у майбутньому США і НАТО доведеться посилити протиповітряну оборону всього східного флангу. Зокрема, і про розширення можливостей бази в Редзіково, про яке вже говорив глава Міністерства оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Вронський зазначив, що у Польщі існує загальний консенсус, як серед громадян, так і серед усіх політичних сил, про те, що східний фланг НАТО повинен мати якнайкращий протиповітряний захист. Росія неодноразово використовувала риторику погроз, в тому числі ядерних, як елемент своєї зовнішньої політики, особливо після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Останні погрози на Ерефію лунали тоді, коли США надали дозвіл застосовувати українцям далекобійні ракети «Атакамс» по території Р Ф. Росія почала лякати застосуванням новітньої зброї. Не обійшлося і без заяви про знищення людства та ядерних погроз. Зокрема, очільник Держдуми Росії В'ячеслав Володін заявив про можливість ударів по Україні зброєю, яка раніше не застосовувалася. Такий варіант можливий, якщо Україна використовуватиме західну далекобійну зброю. Заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що удари західними ракетами вглиб Р Ф можна буде кваліфікувати як напад на неї країн НАТО. З огляду на це Москва буцімто матиме повне право завдати удару у відповідь. Медведєв підкреслив, що Р Ф без затягування відповідатиме на удари по її території, та додав, що Байден вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства. Про удар у відповідь заявив речник Путіна Дмитро Пєсков. Він зауважив, що використання західних неядерних ракет Збройними силами України проти Росії може спричинити ядерну відповідь. Це передбачає оновлена ядерна доктрина Р Ф.
Росія розглядає застосування ядерної зброї як крайній вимушений захід. За його словами, оновлення ядерної доктрини знадобилося, щоб і зробити її відповідною до нинішньої політичної ситуації. Він також запевнив, що Росія нібито докладає всіх зусиль для зменшення ядерної загрози.
Нещодавно Володимир Путін затвердив оновлену ядерну доктрину, яка передбачає ядерну відповідь на критичну загрозу суверенітету Р Ф навіть звичайною зброєю. В оновлену доктрину внесли корективи, а саме уточнили параметри, що допускають застосування ядерного озброєння. Зокрема, в оновленому документі розширили категорію держав і військових союзів, щодо яких проводиться ядерне стримування. Доповнено перелік військових загроз для нейтралізації, яких потрібні такі дії. Агресія з боку будь-якої неядерної держави, але за участі або за підтримки ядерної країни, вважатиметься їхнім спільним нападом на Р Ф.
Варто зауважити, що Р Ф може завдати ядерного удару в разі критичної загрози її суверенітету навіть звичайною зброєю, в разі нападу на Білорусь як учасницю союзної держави, в разі масованого старту військових літаків, крилатих ракет, безпілотників, інших літальних апаратів і перетині ними російського кордону. Нагадаємо, у вересні Путін провів засідання постійної наради Ради безпеки з ядерного стримування. Було розширено список умов, за яких Р Ф може застосувати ядерну зброю. Проте, на думку військового оглядача, ветерана російсько-української війни майора запасу Олексія Гетьмана, ядерні погрози росіян треба сприйняти насамперед як спробу тиску Москви на Україну та Захід.
Під це можна підвести все, що завгодно. Це намагання налякати наших партнерів ядерною зброєю. Росія робить це вже протягом усієї війни від дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо посилила ці лякалки після повномасштабного вторгнення. Просто казати «ми вам покажемо» ротом Медведєва – це вже не лякає, а викликає усмішку в наших партнерів.
Проте, як зазначив експерт, не можна зовсім виключати ймовірність застосування тактичної ядерної зброї у війні проти України, а також додав, що суспільство відверто не переоцінює небезпеку ядерної зброї.
Це не апокаліпсис, не кінець світу. Всі ці фільми, які ми дивилися, всі лякалки, насправді все зовсім інакше. Небезпека від ядерної зброї суттєво перебільшена.
Як вважає президент України Володимир Зеленський, Путін хоче якомога довше воювати, попри кількість смертей серед цивільних і військових. Таку думку він висловив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен у Києві. Як підкреслив Зеленський, тисяча днів повномасштабної війни Росії проти України дають достатньо підстав зрозуміти, що російський диктатор Володимир Путін не хоче жодного миру, бо навіть сьогодні росіяни вбивали цивільне населення України.
І особливо в цей день вони представили стратегію щодо ядерної зброї. Навіщо? Вони не представили мирну стратегію. Ви чули про це? Ви читали про це? Звичайно, що ні. Путін хоче війни якомога довше.
Як зауважив Зеленський, коли росіяни погрожували ядерною атакою ЗМІ, країни Великої Двадцятки ніяк на це не відреагували. Глава держави заявив, що світ повинен представити відповідь для порядку денного дійсно сильну відповідь. Що вони робитимуть, якщо Путін застосує щось схоже на цю зброю? А як думаєте ви, чи може Росія застосувати ядерну зброю? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.